Всім привіт! Ну що ж, сьогодні трошки попаяємо, попрацюємо і зробимо добре діло, як то кажуть. Зроблю павербанк для зе ес у з одноразок. шість одноразок по дев'ятсот міліампер. Як я це буду робити і з чого я буду робити, сьогодні я вам це детально покажу. Я думаю, вийде класний міні-павербанк, ще й плюс з ліхтариком. Ну що вам в цілому сказати, буде, думаю, цікаво. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до праці. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку появився в мене три де принтер, самий дешевий, самий бюджетний, якось він згори пополам, ось так він друкує. Скачав я з інтернету ось таку коробочку, такий файл з такою коробочкою. Ця коробочка під ось таку плату і під одноразки, типу павербанк. Надрукував він, як ви бачите, ось так надрукував. Тут трошки поганенько, але не суть, як то кажуть, коробочка тримається, не розлітається, все супер, все підходить, все заходить. Ось так у нас буде тут плата, тут у нас будуть розміщатися ось так льожа акумулятори по дев'ятсот міліампер. Що за плата, давайте я вам покажу, можливо, ви знаєте, це плата mini power bank. Вона має на вихід у нас ю ес бі, ти можеш заряджати любі гаджети, на вхід на зарядку у нас для Type-C, заряджає силою струму два ампери. Також в цій платі є вихід п'ять вольт. Коротше, класна, компактна плата, яка реально працює. Не один павербанк я зробив для наших збройних сил. На такій платі з труби каналізаційної п'ятдесятої я робив павербанки з лед-стрічкою п'ятивольтовою. Коротше, класні лампи і класні павербанки виходять з цієї плати. Хто не знає, як тут припаюватись, тут все просто мінус, плюс батарея. Тут також можна кнопку один дротик вивести, і тут також, бачите, п'ять вольт. Тут у нас є індикація. Чотири світлодіода синенькими, вони моргають, коли заряджається. Це у нас по двадцять п'ять відсотків кожен світлодіод. Ну, в загальному воно дуже близько розташовано і видно загальне світло. Тому я отвір під індикацію буду робити один, немає сенсу розтягувати його або отвори робити. Воно все рівно все в загальному видно. Ви скажете: Вова, а чому ти зразу не роздрукував там з отворами? Я ще вчусь. Треба спочатку навчитись три де моделювання, а тоді самому розробляти і логотипи, бо бачите, у нас тут логотип БОМ пише. Ну це нічого, мені головне, що це все працює і гарно надрукувало. Навчуся три де моделювання, по чуть-чуть буду вчитись, і тоді вже буду пробувати друкувати коробочки такі, які мені потрібні, з отворами і так далі, з надписами. Ну, коротше, ви зрозуміли. Далі що я буду робити? Буду ставити сюди кнопочку, ось таку звичайну, яку я ставлю в ліхтарики. Ця кнопочка буде активувати в нас павербанк, саму платку, і також ця кнопочка в нас буде включати ліхтарик. Ліхтарик буде з цієї сторони. Я вже придивився, місця там, в принципі, достатньо. Тут в мене ось така буде лінза, вона на сорок п'ять градусів розсіяння, вона йде під одноватний світлодіод, ось така от лінзочка класна. Ну, буде світити класно, ліхтарик буде класний, павербанк буде дуже компактний, він дуже маленький. По моїй задумці все тут поміститься і все буде добре працювати. В подальшому, як то кажуть, глянемо. Ну що ж, давайте приступати до роботи. Зараз що я буду робити? Зараз буду вкладувати сюди акумулятори гарно, термоклеєм проклеювати. Ось так це все в нас виглядає. Давайте я вам покажу.
Ну, я тут обернув трошки поінакше, ну нічого, ось так. Отак вкладаємо. Тут у нас, як ви бачите, поміщається плата, ось так. Давайте я візьму, покажу пинцетиком вам ось так. Плата у нас поміщається. Ось тут будуть акумулятори. Гарно ми її ось так проклеїмо. Тут, звичайно, дам якусь ізоляцію, щоб акумулятори не нагрівалися. Хоча, в принципі, тут відстані хватає. Як ви бачите, три акумулятора поміщає, відстань хватає. З цієї сторони, ось тут з торця в мене буде ось ця лінза зі світлодіодом, і з цієї сторони в мене буде кнопочка. І знизу в мене буде індикація, тому що, як ви бачите, індикація в нас виходить вниз. І добре там буде читатися, я думаю, вийде супер. Ну що ж, приступаю я до роботи, склеюю акумулятори, спаюю, потім вирізаємо всі отвори, приклеюємо плату і припаюємося. Погнали!
Так, що, хлопці і дівчата, ось так тут все компактно влізлося. Як ви бачите, відстань між світлодіодом і платою, звичайно, є. Е, оцю лінзу я трошки підчухав на наждачку, зменшив трошки її розмір. Грітись воно не буде, тому що я хотів спочатку ставити сюди на десять ом, але поставив на дванадцять ом, так як я ставлю в своїх ліхтариках. Там взагалі температура двадцять градусів, це не сильно воно нагрівається, відстань у нас є, охолоджуватись в принципі буде. Між самим акумулятором і платою я проклеїв такий товстий двохсторонній скотч, щоб воно не нагрівало тут акумулятор. І воно буде, в принципі, нагріватися. Місце там є, зверху воно впритик, бо цей акумулятор зверху мені вище пішов, а внизу, як ви бачите, він тут більше місця є, і воно спокійно собі буде працювати. Що, будемо помаленьку вставляти. Дивіться, як там все, все виглядає плотненько. Е, вставляємо зараз акуратненько акумулятори, ось так. І зараз воно все сюди має сісти. Ось так. Кабель вниз. Ліхтарик у нас, як ви бачите, працює, все супер. Індикацію тут також видно, бачите, три ді принтер тут таке лишається рапати від три ді принтера. Ну, тут нічого страшного. Головне, що воно функціонально, що воно працює, щоб воно все заряджалося, розряджалось і не ломалося, як то кажуть. Дивіться, включаємо. Ось так у нас тут індикація моргає, бачите? Тут видно. Останній світлодіод моргає. Супер, супер. Я думаю, дуже компактний. Я потім вам в кінці розміри штангенциркулем замірюю. Дуже компактний павербанк буде. Плюс ось такий ліхтарик. Так, є тут ще одна проблемка, як ви бачите, я тут кусок з пластика висверлів, виламалось мені. Ну, я тут заклеїв такою ізолентою нормально. Наступний раз треба буде гравером доводити, щоб не проламати, бо стінки тут, я не знаю, скільки, міліметр чи півтора міліметра в тому районі, так що воно виламалось. А так, в принципі, нормально. Добре, в принципі, що? У нас павербанк зібраний, давайте ми закриємо кришечку. Ось так кришечка має в нас закриватися.
Так, кришечка плотно не прилягає. Я хотів отут такими маленькими гвинтиками позакручувати, але тут один акумулятор у мене горує. Ну нічого страшного, я тут вже от підпиляв, ще підпиляю, щоб воно плотненько гарно сіло. Зараз я на даний час закривати не буду, тому що я буду заряджати і буду міряти ось тут пірометром, як воно нагрівається. Потім я включу цей ліхтарик, також пірометром замірюю, яка тут температура, щоб воно сильно не нагрівалося. Коротше, як то кажуть, треба до кінця протестити. Давайте я вам покажу, що це все діло заряджає телефон. Наприклад, давайте я через фнірсі під'єднаю, вам покажу. Дивіться, ми під'єднаємо зараз через фнірсі. Якою то стороною цей? Ось так, дивіться. Ставимо. Зараз я поставлю телефон заряджати. Подивимося, з якою силою струму заряджається телефон. Ну, все, звичайно, також залежить від кабеля. Ось так. Почалась зарядка. Зараз на даний час в один ампер заряджає. тридцять чотири відсотки у мене акумулятор заряджений, але в принципі та плата може до двох з половиною ампер видавати. Можу це вам в принципі зараз показати. Так, поставили навантаження в один ампер. Давайте накрутимо, я вам покажу. Старт. один ампер стартануло. п'ять і вісім ватта видає, п'ять вольт є. Давайте я накручу зразу два ампера, щоб ви бачили. Так, ось два ампера, десять ватт видає. Подивіться сюди, давайте більш інформативний переключу. Дивіться, п'ять вольт є, два ампера є, десять ватт є. В принципі, ця плата до двох з половиною ампер може видавати спокійно, дивіться. два з половиною, ну, два і сім я навіть не крутив, дивіться, два і сім, і це тринадцять ватт, п'ять вольт є. Бачите, два з половиною ампера спокійно, там тринадцять ватт можна заряджати. Ну, давайте до три докрутимо. От, просадка вже пішла чотири і три, назад поставимо от три ампера. Ну, але просадка по напрузі, як ви бачите, тринадцять ватт. два ампера, два з половиною вона спокійно заряджає. Зараз на заряд подивимося, який струм. Давайте ми це відключимо. Це сюди. І на Type-C. Пробуємо. Хоп. Ось ви бачите, один і дев'ять ампера, два ампера, десять ватт заряджає. Тут павербанк по ємності десь вийде п'ять з половиною тисяч міліампер. Якщо точніше, це в нас шість акумуляторів по дев'ятсот міліампер, це у нас буде п'ять тисяч чотириста. Я думаю, три тисячі, три з половиною тисячі цей павербанк має видати. Зараз на даний час я його буду ставити на зарядку, нехай він заряджається. Буду, звичайно, провіряти нагрів. Включуся вам, коли буду ставити цей павербанк на тест. Тобто замір на ємність. Я думаю, всім цікаво, скільки видасть оцей малюк. Покажу, звичайно, як в повній темноті світить оцей ліхтарик. Ми також можемо знати, скільки на одному заряді просвітить оцей ліхтарик, тому що споживання цього ліхтарика приблизно сто міліампер. Добре, ставлю на зарядку, відкриваю кришку, буду заміряти пірометром, включусь, коли буду ставити на тест. Погнали! Так, ну що, тест по ємності прийшов. Розряджав я струмом півтора ампера. Так, а по ємності дивіться, що цей малюк видав.
По часу у нас пройшло дві години тридцять три хвилини тридцять п'ять секунд. По ємності видав три тисячі вісімсот сімдесят міліампер і дев'ятнадцять і сім, майже двадцять ватт годин. Що я вам скажу? Дуже непоганий результат для такого малюка. Телефон, в принципі, можна зарядити ось таким павербанком. Ну, від нуля до ста це, звичайно, під питанням, залежить, який у вас акумулятор в телефоні. Но в середньому можна зарядити цим павербанком раз телефон. Що непогано. Дрібні гаджети також можна заряджати. Як ви бачите, павербанк получився дуже класний. Ліхтарик ще, в принципі, по досі світить. Споживання ліхтарика сто міліампер, так що ми можемо сказати впевнено, що тридцять вісім годин на одному заряді оцей ліхтарик так просвітить. Зараз я вам в темноті, звичайно, покажу. І давайте я вам покажу, що реально він споживає сто міліампер, бо там у нас на дванадцять ом резистор стоїть, я оце підготовив. Я спаюю ще ось один такий ліхтарик світлодіод, тому що в мене ось коробок роздрукувався ще один. Буду робити ще один павербанк. Буду робити теплі і червоним світлом світлодіоди, ось такі ліхтарики для наших хлопців. Добре, дивіться, давайте ми включимо мультиметр. Я вже вам покажу, скільки споживає оцей ліхтарик. сто міліампер, щось там дев'яносто шість міліампер. Тут акумулятор у нас заряджений. Дивіться сюди. Представляємо в нас в ампери. Давайте виставимо. Ось так. Він у нас, походу, включений. Дивіться, зараз я вам покажу. Навіть вон дев'яносто, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість міліампер споживання оцього ліхтарика. Так що тридцять вісім годин на одному заряді, плюс цей павербанк буде заряджатися за дві години, тому що плата десять ват спокійно заряджає ці акумулятори, це дві години. дві години буде заряджатися, три тисячі вісімсот міліампер, майже під чотири тисячі міліампер, я по досі в шоці, він може це видати. Добре, давайте я вам покажу, як він світить в темноті, цей ліхтарик. Ну він по досі світить, бачите? Акумулятор вже, в принципі, сівший. А ну, давайте ми вже попробуємо фнірсика запустити. Він, напевно, постояв, бо я залишав цей павербанк. Ні, фнірсик ще запустився. Ще, в принципі, віджив і ще видає щось. Ну, давайте я вам покажу, як ліхтарик світить в повній темноті. Погнали. Так, ну що, ось так ліхтарик світить. Подивіться, це в повній темноті. І, в принципі, в нас акумулятор сівший. Так, темнота, так включаємо, освічує він досить добре. Ось так світить. Мені подобається тепле світло, я не хотів ставити холодного. Я і так тут хлопцям буду ставити червоне світло. Червоне або тепле, мені тепле більш приємно. Кому приємне тепле світло, ставте лайк. Це десь дві тисячі сімсот кельвінів, три тисячі кельвінів в тому районі. Але світить добре. Дивіться, по майстерні я вам покажу ось так. Ось так він освічує. Досить нормально. От тридцять вісім годин, більше сутки можна світити на оцьому ліхтарику. Якось так. Так що, на цьому все. Ось такий от класний павербанк получився з ліхтариком для наших Збройних сил. Кому подобається, ставте лайк. Звичайно, пишіть коментарі, що ви думаєте. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.